Всім привіт із сонячної Італії. Ласкаво прошу на мій канал, ласкаво прошу в моє нове відео. Як завжди, коли на морі, намагаюся не упустити момент і записати відео, монолог. Це відео хочу присвятити моїм глядачам, хто до мене заходить, залишає відгук, вподобайку, хто на мене підписаний, хто мене підтримує з самого початку, хто слідкує за моїм життям, життям легким. Просто іноді якісь ситуації, які ми з чоловіком самі створюємо, щоб просто життя не казалось медом. Дякую тим, хто мене підтримав. Да, літо закінчується, я 3 місяці знімала море. Дякую тим, хто мене підтримав, що показує нам море, Оксана. Так що дякую за ідею показувати море, тому що так, я мала сумніви, як показувати. І завдяки цьому до мене в червні приїздила сестричка з-під Києва, яка працює в військовому госпіталі. Нелегко, дуже нелегко. І вона цього разу приїхала і намагалася вдихнути кожну секунду того, що провела відпустку. І завдяки тому, що я знімаю відео, викладаю на платформі YouTube, ми запам'ятаємо ці моменти. Зараз мені дуже важко переглядати, але я буду переглядати. Так що дякую за підтримку показувати море. Жені окремо дякую за те, що дала ідею знімати дорогу. Сама в шоці, тому що коли передивляюсь відео з дорогою, це дуже щемливо і дуже гарно, коли ти за кермом машини і навіть на пасажирському, ти не побачиш цієї всієї краси. І коли я на пасажирському зараз їду, то я більше відкриваю очі і ще більше, наче вперше приїхала в Італію, і ще більше дивлюся на гори. Хоча мені перші роки в Італії, я 5 років пробула в Італії, поки поїхала в Україну, до мене близькі приїздили, мені не вистачало цього горизонту. Але в Італії теж от гори, здавалось би, мають надоїсти. Ні. Ти крок вліво, крок вправо, вже інші гори, вже ти їх бачиш з іншої сторони і дуже це гарно. Так що, Женечка, дуже велике дякую всім, всім, хто заходить, кого не назву, от чесно, ваша підтримка, я не знаю, на мене це впливає дуже-дуже добре і дуже-дуже позитивно. Тому що я починала вести свій канал, щоб відволіктися від головних болей, які до мене прийшли з Марійним діабетом. На сьогоднішній день ми справляємося, думати про погане взагалі не хочеться. Як сказала моя сестра, яка приїздила, не ний, не починай, це, вона під корінь відразу рубає моє ниття.
Що вона вже звикла і вона з цим живе і буде жити, і все буде добре. Окремо ще хочу сказати про жінок, які намагаються інших жінок відправити на роботу. Це не моє місце сидіти вдома. Я люблю працювати, я люблю заробляти кошти. Коли я їх заробляла, я їх дуже гарно вміла відкладати. Але оця жіноча солідарність, коли жінка не працює, а інша намагається відправити на роботу, це от якось окрема навіть ніша. Перше, я не можу, ну я зараз не оправдовуюсь, просто щоб зрозуміли мої глядачі, раз ми вже втягнулися, раз YouTube втягує і просто відео для себе робити неможливо, а ти маєш спілкуватися з людьми, з аудиторією. Хочу сказати, що я на даний момент не можу вийти на роботу. Літом Марія весь час зі мною, от Франческо зірвався і поїхав у відрядження. Спочатку сказали на тиждень, а це через 2 тижні він приїде. Він спокійно встає і їде, тому що він мені, напевно, довіряє все-таки, розумієте? Все-таки довіряє. Те, що там сусіди за мною слідкують і кажуть, десь поїхали чи вліво, чи вправо, я намагаюсь його предупредити, що куди ми їдемо, щоб це для нього не було сюрпризом, і щоб він відповідав: я знаю, я знаю. І не відправляйте один одного на роботу. Тому що, ну дивіться, навіщо тоді чоловіки? Ми одружимось, ми народжуємо дітей, ці діти на нас, ми ще маємо викрутитись, бігати на роботу, заробити копійку. Що від нас останеться? Мій Франческо, він із антіки. Він хоче, щоб вдома був порядок, натоплено, гарно, комфортно. Він прийшов з роботи, сів біля каміна, нагрівся, поїв, пішли спати. Все. Йому мої копійки абсолютно до одного місця. І як одна написала, що замужем за калабрезі, що навіть якщо ти підеш, будеш заробляти ті копійки, все одно тобі не дадуть дихнути. Так, це нормально, коли в сім'ї намагаються домовитись. Ну, я цей раз не домовилась. Що зробила, то зробила. Останніх 2 неділі улибаюся, через 2 неділі побачимо. Але я надію, що все буде добре. Вже ж зробили і тим паче предупредили. Тому що раніше я могла зробити, не предупредити чоловіка і потім уже сказати. Цього разу я його місяць довбала, поки знайшла час все зробити сама. А оце українське, не просіть чоловіка, встала і зробила сама. Я знаю одну біженку з Дніпра, яка покупляла машини, яка просто знайшла хороший заробіток, вона заробляла і в неї був чоловік, ще й причому другий Вкладала в будинок. Добре. Поїхала, виїхала, тому що їхала з двома дочками і внучкою. За вже більше 3 років вона в Україну не їздила, дочки в Україну їздили, але вони приїжджають в той будинок і взимку там вони не можуть залишатися, тому що поодрізали газ, поодрізали, не знаю, електричество. Там чоловік залишається, непутьовий чоловік. Як виявилось, чоловік непутьовий, та ще й будинок на свекрусі, а куплений був разом. Не знаю, чи ви почули, чи зрозуміли, що я тут набалакала. Вона і в Італії себе гарно почуває, вона гарно пристроїлась, вона паше як кінь. Вона і тут машину якусь там стару подержану купила, тому що тут нереально. Вона вже й першу свекруху від першого браку сюди перетащила, і подруг перетащила. І минулого літу заради дитини всі подруги дітей до них приїздили, кучувалися. Баба вогонь, баба вогонь. Але оце зробила все сама, все сама, а чоловік навіщо? Я не за це, я за те, що от в нас зараз в будинок потрібно стати і все покрасити, побілити. Я цього робити не буду, тому що кошти на краску, кошти ще на щось. Хай стає і робить, хай стає і робить. Я цього не зроблю. То, що я помазюкаю, двері все одно щілинами будуть, скажімо так. І в мене росте дочка, і в мене є син. Я хочу, щоб син із жінкою домовлявся. Я не хочу, щоб його дружина робила все сама, бо він такий лошок. Бо він впирається, або нема в нього коштів, або вирішуй сама, роби сама, а потім у розбитого корита та жінка. І коли жінка все робить сама, такі шлюби просто розвалюються. У мене сестра все робила сама, все тягнула на собі, поки мами не стало, поки чоловік не приходив, відчима не спаював, а не допомагав. І все, вона відкрилась нарешті очі. Кошти для сина сама шукала, все сама шукала, гроші на сіль в перший рік шлюбу сама шукала і т.д. і т.п. У мене росте дочка. Я не хочу, щоб вона все тягнула на собі, все вирішувала сама. Якщо син жениться на такій, що нігті їй на нігті гроші треба будуть, то треба було дивитися наперед. І я хочу, щоб і моя дочка, щоб в них вони домовлялися. Щоб вони мали d'accordo. А коли жінка все, реально все вирішує сама, це вже не шлюб.
Александр, теж вам окремий привіт. Дякую, що заходите, що дивитесь. І я не можу, я всім вдячна, реально всім вдячна, от на фоні моря. І всім привіт передаю. І я вірю в те, що мій привіт з Італії несе удачу. Тому що коли я не вела свої соціальні мережі, я Аллою передавала привіти всім знайомим вдома там село, і я вірила в те, що вони мають нести удачу. Так що всім добра, всім щастя, всім, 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 хто зайшов, дуже-дуже вдячна. Я от думала, що заведу для себе YouTube канал, просто буду викладати мої відео для мене і все. Але в Ютубі є свої правила, в соціальних мережах є свої правила, і він, як не крути, затягує. І на сьогоднішній день те, що Марія вивчає українську мову, це навіть 50% заслуги тому, що я веду канал. Саме ведучи канал, я знайшла вчительку для Марії онлайн, і вона мені подобається. Дуже добросовісна, і все, що можна онлайн вчити, вона вчить, і потихеньку-потихеньку, не все відразу. Потім я відволікаюся, я не думаю про моїх сусідів, тому що сусід, краще хороший сусід, да, ніж хороший родич далеко. У мене навпаки, хороші родичі далеко, а сусід, ну таке, то димом задимлює мені хату, а то бензином з гаража. Ну, рухаємось далі і все буде добре. А ще Марія, моя дочка, в неї дуже хороші стосунки зі своїм дідушкою і бабушкою, але вона хитра, вона хоче добре мамі і вона хоче добре їм. І, звичайно, біля неї ближче мама, тому вона тримається більше мами. До цього моменту, поки рік тому не виявили у Марії цукровий діабет, я просто на все очі закривала, мовчала, рухались ми далі. І в той момент, коли мені хотілося поговорити про її стан, мені свекруха сказала: а хто подумає про мене, їй 76 років, і мені таблетки пити від серця. Ну і ще було пару фраз, що мене отак віддалили, відстранили. Ну, тепер, вибачте, про свої болячки розповідати не треба. А у Марії з ними дуже хороші стосунки. А чому? А тому, що мої бабушка і дідушка для мене були золотими. І я рахую, що бабушки і дідушки дуже великий вклад несуть в своє майбутнє покоління. І ті бабушки і дідушки, що кажуть, та ото ж там ти родила, ти дивись, або ти родив, ти дивись. Я своїх дітей вже виростила. Ні, треба робити максимальний вклад, якщо ви хочете, щоб ваше покоління було реально здоровим і реально могло вижити в цьому світі. Звичайно, ніхто не каже з ними нянчитись, памперси міняти, але ну, в кожного свої методи. У мене була бабушка з дідушкою єдині, це свекри моєї мами. Ну просто вони золоті, вони золоті. Вони своїм прикладом вклали в нас дуже багато. Дуже класні люди були, мені з ними пощастило. Надіюсь, нікого не забула. І реально на сьогоднішній день я тільки задоволена своєю соціальною мережею. Те, що мене мої сусіди намагаються прикрити, можливо, бачать, що я ще не шукаю вірьовку, щоб піти повіситись, і їх це карьожить. Так. Я ще досі тут, тому що я відволікаюсь і тому що в мене ви є. Ви в мене є. Отака природа, отам трішки гори обгорівші. Дуже сумно, але іде чистка. Така красота. Отака красота, і я вдома завжди розривалась між морем і Карпатами. А коли я сюди вперше виїхала, це було кінець серпня, коли вперше мене Франческо сюди привіз. Крапав дощ, і уявіть, на пляжі не було нікого, ні душі на пляжі не було. І одна Оксана купалася. Уявляєте, тут ти плаваєш море, а там ти дивишся на гори. Бажаю всім доїхати туди, куди ви мрієте. Просто мріяти. Мрії мають здійснюватися. Якщо ви не хочете, щоб здійснювались, ну можна далі мріяти. А так, всім бажаю, щоб здійснювалися мрії. Заходьте на мій канал, буду дуже вдячна, рада бачити. Ставимо лайк. До цих пір не просила, але починаю просити, тому що бачу, що уроки української — це все дуже серйозно. І поки що Оксана викручується. І ще один такий оцей момент, що на роботу йти. Чому жінка має йти на роботу? Навіщо їй тоді чоловік? Навіщо їй тоді чоловік? Щоб так ото числитись чи що? В Італії, коли чоловік працює, жінка працює, вони відповідальність за дітей беруть навпіл, один на одного. Вони це все на жінку не скидають.
Так що все має бути до ладу, і жінка має прикидатися слабшою. У мене сусідка є в Україні. Я їй казала: так ти ж вмієш це зробити, ти ж вмієш підшити обув, ти ж вмієш обої поклеїти. Вона казала: я не хочу це все сама робити. Хай він встає і теж робить. Навіщо він тоді мені буде? От так. Це було дуже розумно сказано. А мамкам, у яких є дітки маленькі, і в кого вже виросли дітки, ви ж знаєте, що діти ростуть, і просто цей момент треба вловити. І я з Марією вловила момент. Навіть коли вона була маленька, ми один на один, зі мною поруч нікого не було, дякуючи моєму сину, що приїжджав. Зараз, на жаль, не може він приїхати. Така ситуація склалася, але все одно я надіюсь, що ми будемо разом. Марія за ним дуже скучає, мої діти, я не очікувала від них, що вони настільки будуть дружними. Ті, хто поруч росте, ті, хто може спілкуватися, лаються із-за якоїсь там бабиної розваленої хати і потім не спілкуються. Цініть один одного, цініть один одного і любіть один одного. Оце цьому в італійців можна повчитися. Тому в мене така сімейка. Вони всі родичі, родичі, а як хтось приходить ззовні, то вони його трошки рахують чужинцем. Це взагалі вони з усіма так поступають, не лише зі мною. Я це ще побачила з самого початку. Ой, те, що приходиться Франку пережити, стояти отак між нами. Я йому, звісно, співчуваю, але хай він з ними так поговорить, як зі мною останній час. Все, буду тримати вас в курсі, виходити щодня на зв'язок. Тижня ми живемо. Через 2 тижні Франческо повернеться, але він уже нічого не зробить, правильно? Я вам скажу, легше всього вирішити все самій, піти на роботу, знайти на щось кошти, на кришу, на вікна, на двері, допустим. Ви мене краще навчіть, як зробити так, щоб чоловік тебе слухав і хотів тобі віддати навіть почку останню. Розумієте? Оце.